Високі та гідні результати в Івано-Франківську привітали призерів чемпіонату світу та Європи з веслування на байдарках серед юніорів та молоді. Золоту нагороду на світових змаганнях у складі каное-двійки вдалося вибороти сімнадцятирічному франківцю Віталію Пристаю. Здолав дистанцію тисячу метрів хлопець разом з полтавським спортсменом Ярославом Верблюдом. До змагань, каже Віталій, готувалися наполегливо, щоб гідно представити Україну на міжнародній арені.
На тисячу, коли ми проїхали початковий е, притвор, перший заїзд, по часу ми зрозуміли, що можемо боротись справді за золото. І в фіналі вже просто настроїлись правильно і вийшли, показали все, що змогли. От е, такого типу медалі – це все чемпіонат світу. Золото, срібло і бронза. А оці медалі – це вже чемпіонат Європи. Бронза і срібло. Так, е, золото на двійка тисяча метрів, брон, е, срібло двійка п'ятсот метрів, це вже олімпійська дистанція, і бронза в четвірці п'ятсот метрів. Минулого року ми в четвірці були чемпіонами, але цього року у нас помінявся склад четвірки, одного хлопця замінили і не змогли показати рівень, суперники підготувались краще. Але на двойках ми, так скажемо, покращились і взяли нову для себе дистанцію.
Ще дві нагороди на світовому турнірі здобула прикарпатська спортсменка Ірина Федорів. У каное двійці на дистанції п'ятсот метрів вона здобула срібло, а у складі четвірки – бронзу. Також одну медаль дівчині вдалося вибороти на чемпіонаті Європи.
Я там посіла друге місце в дисципліні каное-одиночка на двісті метрів. Конкуренти в нас були сильні, я вам скажу. От минулого року ми були найсильніші, а отак рік на рік не виходить. І цього року ми не змогли підтвердити статус чемпіонів світу, а от срібло маємо. Я не розчарована, тому що я розумію, що буває і золото, буває і срібло, буває, що люди і без медалей, і я не хочу знецінювати свої результати, тому що от зараз є, я маю те, що я змогла показати.
Загалом, кажуть тренери, спортивний сезон для прикарпатських веслувальників пройшов вдало. І на двох важливих міжнародних стартах вони показали всьому світу передусім силу, міць та наполегливість українського народу.
Був дуже насичений графік, два таких важливих старта в один місяць з інтервалом в два тижні. Плюс дуже далеко було добиратися, що в Італію, що потім в Португалію. Тому <clears throat> спортсмени, як на мене, справилися на всі сто відсотків. Вони змогли себе реалізувати, так як були задіяні в багатьох видах програми. Це гонки відбувалися зранку до вечора, постійно на каналі, і різні старти, і в одиночках, в двійках, в четвірках, в міксах, в естафетах. То, то вже треба було <clears throat> якнайкраще виступити.
Наразі спортсмени готуються до чемпіонату України з веслування, який пройде наприкінці серпня в Умані. Восени прикарпатці розпочнуть підготовку до міжнародних змагань, щоб на них показати не менш успішний результат. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.